І далі поговоримо про психологію волонтерства і, власне, про те, що це може бути не лише збір коштів, гуманітарна допомога, а й кропітка робота, якої не помічають, але вона надважлива у відновленні і підтриманні нашого психологічного стану. Що в умовах війни от вкрай важливо. Зараз цитата. Так, ми не возимо машини для Зе Ес У і не купуємо дрони, але ми покращуємо психічне здоров'я людей і робимо це як роботу, буденно і спокійно. Автор цих слів – психологиня Наталя Підлісна, вона з нами на прямому зв'язку. Пані Наталю, вітаю вас і надзвичайно дякую за ту кропітку працю, яку ви робите, бо психологічне здоров'я, спокійний стан душі українців надзвичайно зараз важливий. Дякуємо вам.
Добрий день, дякую вам також за увагу до мого посту у Фейсбуку.
Але знаєте, є ж така фраза, що інколи психолог потрібен і самому психологу.
Так.
І от про це зазвичай ніхто ж не говорить. Це виснажливі консультації, складні історії, якими психологи часто не діляться через конфіденційність. От волонтерство у психології чим відрізняється від того, до якого ми усі звикли?
<clears throat> Ви знаєте, це звичайна робота, за яку просто люди не беруть гонорарів, не отримують зарплатні. Тобто до психологів звертаються люди за допомогою, вони просять їх проконсультувати. І ми розуміємо, що це безоплатна консультація через те, що людина так, так запросила допомогу. І вона нічим не відрізняється від тієї консультації, яку ми даємо, коли ведемо там приватну практику за гроші, або якщо працюємо на якусь організацію. Тому мені важко сказати, чим воно відрізняється від роботи. Це просто робота на суспільство, на суспільне благо, це альтруїстична поведінка.
Ну і це один із напрямків волонтерства, так? А ми от знаємо, що хтось в волонтерстві знаходить порятунок для свого психологічного здоров'я, а хтось навпаки швидко вигорає, відчуває себе от загнаним, мов кінь.
Так.
Як волонтерство допомагає, а кому протипоказано? Є такі характеристики?
Є такі характеристики, звісно.
Цікаво, озвучте.
А, ну, коли людина робить такий, знаєте, соціальний обмін, коли вона а, отримує щось від волонтерства, а, ну, може, пошану, повагу, то це норм, це нормально. Коли вона просто хоче віддати свої сили для загальної перемоги і на тому зупинитися, це теж нормально. Але витрата психічних і внутрішніх ресурсів волонтерів, вона несе ризик емоційного вигоряння, і це небезпечно. І волонтери потребують не тільки самовідданої праці, а теж душевного тепла і співпереживання. Звісно, що деякі волонтери працюють для того, щоб, ну, відчути якісь егоїстичні мотиви, а не зовсім альтруїстичні. Так буває, і я не знаю, чи це погано, чи гарно. Я не буду оцінювати, але просто скажу, що дуже важливо, щоб у волонтерів не були завищені вимоги до оточуючих, щоб вони не відчували, що вони роблять щось дуже глобальне, таке, знаєте, рятують світ, і це вони виграли війну. Тобто не треба завищувати свою значущість, не піддаватись спокусі, ем, ну, бути у владі своїх амбіцій. І не треба вмикати комплекс рятувальника, те, така, знаєте, потреба постійно когось рятувати. А, бо тоді виявляється, що у людини є велика місія, і вони ставлять інтереси тих, на кого вони працюють, ну, вище, ніж інтереси тих, хто оточує їх дуже часто. І рятувальники здаються собі всесильними, такими всемогутніми.
Ну, дійсно, дуже сподобалась ваша фраза про те, що от хто виграв війну, не треба завищених очікувань.
Це не дуже добре, це
Справді, ну, всі ми виграли війну, і військові, і волонтери. А можна по вашій роботі, скільки безоплатних консультацій ви проводите і з якими українцями працюєте?
згодна.
З якими історіями?
Я працюю більш за все з жінками, але є і чоловіки. Працюю з постраждалими від війни жінками. Це і вдови, і люди, які взагалі когось втратили або втратили майно. Я працюю з жінками, які вимушені були переїхати на захід країни або за кордон і відчувають якісь, якусь напругу, тривогу, депресивні епізоди в них бувають, або вони відчувають, в них є почуття безпорадності. Я приблизно беру вісім людей на такий цикл приблизно два місяці безоплатно. І ми, ну, тобто це вісім консультацій на тиждень безоплатних. І я, ну, перевищую постійно <laughs> свою норму, але, але не, не, не багато.
Не сумніваємося.
А я знаю, що є,
А скажіть, а скажіть лайфхак, як ви відновлюєтесь? Тому що це складні історії, можливо, один, який допоможе всім українцям.
ну, немає одного такого лайфхаку, але треба е, вчасно помовчати е, годину або дві, е, треба вчасно приділити увагу своїм близьким, треба вчасно е, там погладити кішку чи собаку і сходити до свого психотерапевта. Всім волонтерам я бажаю мати свого психотерапевта, а психотерапевти теж мають своїх.
Це не знаю, чи це є лайфхаком.
Почули вас і волонтери, волонтери, і всі українці. Якщо ви відчуваєте, щось всередині вас бентежить і помічаєте за собою щось непритаманне вам, звертайтеся до психологів, психотерапевтів. А з нами на зв'язку була Наталя Підлісна. Я вам дуже дякую, ще раз вітаю.